Всім доброго дня! В часі, коли зараз над нами летять ракети над нашими головами і відбуваються страшні речі у вигляді війни, ми хочемо розпочати досить важливу і досить необхідну тему. Це тема інтегративна медицина, погляд у майбутнє. Що таке інтегративна медицина? Це медицина, яка об'єднує різні методи і різні напрямки лікування. Особливо це офіційної медицини і неофіційної, або так називаємо нетрадиційної медицини. Як їх можна між собою об'єднати, як можна так їх сплести, щоб максимально допомогти пацієнту. Тому що кожен з нас так чи інакше страждає на проблеми хребта, суглобів, неврологічні розлади, шлунково-кишкові розлади, тобто дисфункції по здоров'ю є у кожного, тому що кожен з нас знає, що здоров'я з позиції офіційної медицини заключення ВОЗ це є стан повного фізичного, психічного і емоційного стану. І відповідно кожен з нас не є повноцінно здоровий, але ми хочемо показати, наскільки ми можемо об'єднати ці всі методики, якими кожен з нас володіє, для того, щоб максимально допомогти пацієнту. З радістю нам в цьому заході відгукнулися в нашій студії, де ми знаходимося, це компанія Delta Medical, яка допомагає дійсно пацієнтам і яка використовує найсучасніші препарати, найсучасніші засоби, які дозволяють нам, лікарям, допомогти в лікуванні кожного конкретного пацієнта. І для того я був ініціатором організувати круглий стіл з досить цікавими і досить важливими спеціалістами, які є на сьогодні. І почну я з себе. Я сам лікар-ортопед-травматолог. 20 років я пропрацював в трьох різних районах міста Києва. І працював як звичайний ортопед-травматолог, буденний прийом. І бачив досить багато пацієнтів за цих 20 років. І от останніх 5 років я очолюю медичний центр «Медіол», більше як лікар-вертебролог, хоча в нас такої професії офіційної не існує, але враховуючи, що це є досить актуальна проблема на сьогодні, я думаю, що в скорому майбутньому ми будемо мати таку професію. Лікар-вертебролог, в двох словах, це є професія, яка очолює різні, різні професії. Це і ортопед-травматолог, і невролог, і ревматолог, і нейрохірург, і реабілітолог, тобто дуже багато професій, які мають бути в одній професії. Тому дозвольте мені представити наших лікарів, які зібралися в нашому круглому столі. Надамо слово нашому лікарю-ревматологу. Кажіть про себе.
Доброго дня, я лікар-ревматолог, мене звати Горель Наталія Сергіївна. Я працюю на амбулаторному прийомі ревматологічних хворих щоденно в консультативно-діагностичному центрі 6-ї міської лікарні міста Києва. Так, пацієнти з захворюваннями хребта, суглобів звертаються щоденно і досить часто не вистачає такого консиліуму лікарів для того, щоб пацієнт був інтегративно, тобто вже були всі нюанси захворювань хребта і суглобів вже розібрані і не залишалось питань ні у лікаря, ні у пацієнта, куди йти, куди звертатися, що далі робити і які остаточні рекомендації.
І, власне кажучи, чий це пацієнт, правда?
Так, і це питання дуже постає.
Не раз в поліклініці є проблема, що відправляють невролог до ревматолога, ревматолог до невролога, невролог відправляє до ортопеда-травматолога, а в кінцевому ітозі ми направляємо ведучі якісь інстанції, там інститути, будемо говорити відверто, і відповідно потім вже закінчуються на цьому всі наші міроприємства. Дозвольте представити лікаря-невролога.
Добрый день. Меня зовут Максимов Григорий Александрович. Я являюсь врачом-неврологом, кандидатом медицинских наук медицинского центра «Меддиагностика», где провожу медицинский прием неврологического профиля, смотрю пациентов с патологией нервной системы, с патологией двигательной системы, где задействованы нервы и имеется патология нервной системы как центральной, так и периферической. И в взаимодействии с нашими врачами, ортопедами, травматологами, ревматологами, кардиологами помогаем пациентам избавиться от их нарушенного функционирования. В первую очередь такого функционирования, как боль, которая чаще всего встречается при патологиях опорно-двигательного аппарата.
Дозвольте вам представити лікаря-ортопеда-травматолога і лікаря-остеопата, хоч теж у нас офіційно немає такої професії, на жаль, в Україні. Представтеся.
Доброго дня, я Левицький Владислав Ігорович, лікар-ортопед-травматолог, вертебролог, лікую остеопатичною технікою. Дана техніка, вона йде на коригування іменно біомеханічної структури, тобто хребта та суглобів, відновлення, що вперше якраз і є причиною усіх больових синдромів.
Як ви відноситесь до інтегративної медицини, наскільки ви бачите майбутнє в цьому?
Чудово, тому що цей напрямок він повинен бути, він має місце бути в науці, бо ми не можемо одною технікою, там, одним напрямком полікувати всю структуру, бо не враховуючи там, ендокринну, травну, опорну структуру, неврологічну. Організм – це єдина структура, її треба єдино лікувати, а не просто поетапно, як кожен бере свій напрямок і лікує. Там трішки, там трішки, там трішки, але по суті все залишається, тільки допомагаємо пацієнтові на 10, на 15%, а треба, коли це буде в комплексі, то вже буде йти до 100% результату.
Для того ми вам представимо досить складних і досить буденних пацієнтів, з якими ми зустрічаємося фактично щодня, для того, щоб зрозуміти, як правильно їм допомогти, як правильно їх вилікувати в тому варіанті, наскільки це можливо на фізичному, на психоемоційному рівні. Зараз хочу вам продемонструвати досить важливий і необхідний клінічний випадок з воїном ЗСУ, який служив і служить зараз в лавах Збройних сил України, який несе важливу відповідальність, він захищає нас і нашу країну. І звернувся до нас з скаргами на болі, виражені болі в поперековому відділі хребта, які не дають йому нормально не просто служити, а нормально в побуті себе обслуговувати, скажімо так. Представтесь, будь ласка, як вас звати.
Доброго дня, мене звуть Олександр. Так вже сказали, що у мене там є проблеми в попереку.
А скажіть, вибачте, переб'ю, ви скільки вже служите часу?
Ну, рік і там 2 місяці, да.
2 місяці. Ви носили ж весь цей час і бронежилет.
Ну, да.
Чого я це акцентую? Тому що часто до нас воїни звертаються елементарно з болями поперековому відділі хребта. Чому? Тому що бронежилет скільки важить? Приблизно кілограм 8-10, плюс повна БК ще десь 8
Ну, 8. Ну, да, ну, там максимальне навантаження може бути до 30 кг, якщо це якісь там походи там.
походи.
Да, там.
І представте, що в побуті ви до війни ви військовий чи ви були?
Ні, я тренер був, спортом займався.
Тобто ви не військовий, ви спеціально не обучались.
Ні.
В чому і проблема? Що хребет не був підготовлений до такого виду навантажень і, відповідно, страдає найбільше нижній поясничний відділ, власне кажучи, те, з чим пацієнт до нас і звернувся. Тому ми хочемо показати цей випадок і пояснити, як краще і правильно його полікувати.
Що вас турбує на даний момент часу?
Біль в попереку віддає в ліву ногу назад. Ну, в принципі, все. Я не можу нахилятися, не можу підіймати нічого там важкого. Там, ну,
Угу. Скільки часу вже вас турбує це?
цілий рік, можна сказати.
Вже рік турбує.
Ну, да, можна.
Ви звертались до невролога?
Ну, не було часу, ні, я звертався тільки, да, самостійно, да, приймав самостійно знеболюючі, яке там кололи.
Ну, самостійно щось приймали, так? Да? Угу. Зараз ви в відпустці, да, вам дозволили трошки дообстежитись, ви були у невролога.
Да, зараз, да. У нейрохірурга був, да.
А, ви сьогодні їздили до нейрохірурга.
У нейрохірурга був, да, він подивився знімки, ну, показав, розповів мені, яка проблема, звичайно. Сказав, що якщо є змога це покращити ситуацію там без операції, то можна спробувати, да, що операція це да.
Ну, але знову-таки медикаментозну терапію, правильно? Або оперативне лікування.
Да, або оперативно. Якщо там не допоможе, там будуть болі, тоді оперативно.
Я коротко хочу показати знімочки. У пацієнта є стеноз на трьох рівнях, третій, четвертий, п'ятий диски, просівші, і у нього є три грижі, ті чи інші ступені вираженості, є звуження каналів на всіх трьох рівнях. Відповідно, навіть з позиції нейрохірургії це проблема, тому що треба вибирати, які з цих рівнів треба оперувати, які більше компримує. І не завжди можна чітко навіть неврологічно це визначити. Позиції медикаментозної терапії так, можна спробувати, може йому стане краще, але у нього є дисфункція таза, який ми зараз остеопат подивиться. Ми зараз просто коротко неврологічно перевіримо сухожильні буквально рефлекси, лягаємо на спиночку і розбуйтесь, будь ласка, зразу. Тобто ви не можете, у вас болі в поясниці, ви не можете повноцінно лягти, так, у вас виникають болі.
Ну, да.
Угу. Подивіться зразу такі основні от колінні.
С рук спокойно все, невысокие рефлексы, расслабление.
Угу. Тобто підсилення, да, трошки сильні.
То есть по сравнению с верхним этажом, с руками мы видим здесь рефлексы более живые. Вот. Что говорит за те
Но випадіння немає, тобто, в принципі, все живе.
выпадения нет, они достаточно, они одинаковые с двух сторон, мы не выведем выпадение, то есть говорить о том, что какая-то корешковая симптоматика или какой-то корешок зажат.
Немає. Немає. Прекрасно. Оце і хотілося вас попросити. Зараз подивимося кінезіологічно. Подивимося, як працюють м'язи навколо таза. Ножку рівненько тримаємо, коління не згинаємо, піднімаємо ножку доверху. Сильно. Піднімаємо, скільки можете.
Ми бачимо, є слабкість чотириголового м'яза справа. Опускаємо ножку донизу, другу ножку піднімаємо доверху, сильно піднімаємо. Ми відчуваємо силу. Різницю відчуваєте? Відчуваєте. Ножки разом тримаємо вкупу, тримаємо сильно. Я буду розводити, тримаємо. Бачимо слабкість, другу ножку сильно. Теж ні. Бачимо силу. Просимо пацієнта здавити ягодички разом. Дивимося знову, як реагує пряма мишця. Піднімаємо ножку доверху. Сильно. Ми бачимо, що включається прямий м'яз, привідні. Сильно. Тобто стабілізація таза за рахунок напруження ягодиць в нього нормальна. Відповідно, ми розуміємо, що є нестабільність таза, є стеноз каналу. Зараз ми попросимо остеопата подивитись клінічно, як правильно нам допомогти даному пацієнту.
Розслабте ножки повністю. Повне розслаблення. У пацієнта спостерігається по порушення іннервації не сильної, але зниження правої, лівої нижньої кінцівки. Реакція було ослаблення великого пальця. Не знаю, скільки це часу, але це, мабуть, дуже було давно. Із-за того, що нижня кінцівка рік, да.
Ну, рік він вже страждає, рік.
А больовий синдром вже на протязі там 13 років. Не? І то із-за того, що ця ножка ослаблена була, компенсаторно реагує автоматично поперековий відділ, який бере на себе велике фізичне навантаження. В сукупності, із-за того, що є порушення, не порушення сну, а неправильного положення під час сну, блок в шийному відділі зліва. Тобто і відбувається така асиметрична, вся асиметрія хребта.
Ви остеопатично поправили.
Всіх зубів.
Зараз що ми будемо робити з стенозом? Там стеноз на трьох рівнях. Потрібно ще проводити остеопатичні корекції і як?
Остеопатична корекція потрібно провести. Зараз треба назначити медикаментозне лікування, міорелаксант і протинабрякову терапію, бо
Угу. Ну, а хондропротектори, наприклад, такого плану, як вертебра, чи є смисл призначати?
обов'язково тільки потрібно ще раз стабілізувати. Тобто включається структура, структура тільки запрацьовує, і тоді вже ми даємо для відновлення самих міжхребцевих дисків.
Неврологічно потрібно дати препарати для стимуляції неврологічної і дати для стимуляції
Да, хондропротекторы обладают не только в отношении хряща, но и противовоспалительным эффектом, который ему необходимо
протизапальний ефект.
Так, 100%.
применить.
Ну, давайте ми подивимося, підніміться, будь ласка, відчуйте, чи ви щось відчуєте, відчули якийсь ефект в даному випадку.
І через 5 днів ми ще раз зустрінемося. Сила в нозі явно з'явиться.
Ну, як ви в плані на нахила відчуєте, чи зараз тяжко?
Попробуйте, зробіть це.
Ну, не, наклоняться не буду точно. <laughs> Не-не, я не могу, я чувствую, что оно, что у меня тут в поясничном отделе сразу становится, ну, максимум.
Ви не бійтеся, ви нахиліться. Відчуйте, відчуйте, давай. Добре, добре, давайте не будемо провокувати, просто порухайте зараз. Чи ви відчуваєте полегшення?
Не-не, сейчас легче, не, легче, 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 легче стало.
І на нозі краще. Розверніться до нас, будь ласка, і скажіть, будь ласка, от як ви рахуєте, чи от ви як просто прийшов пацієнт, перший раз ми з вами побачились, як ви рахуєте, от підхід такого плану вам наскільки би допоміг? Ну, я розумію, що зараз за 5 хвилин то ми не можемо вилікувати пацієнта, але наскільки ви бачите доцільність такого підходу?
Ну, якщо я пройду там цю терапію, зробимо всі Вправи там і всім там маніпуляції, якщо воно допоможе і буде краще, то це чудово буде. Так що,
Тим паче хлопцям військовим скажи також, що ми їх чекаємо, і ми говоримо зі всією відповідальністю.
ну да.
Ми пацієнтів військових беремо безкоштовно і намагаємося допомогти, наскільки ми можемо, швидко, оперативно. І є багато і відгуків позитивних, і багато кого ми допомогли дійсно, і вони зараз на передовій знаходяться. Тому дякуємо всім за увагу. Дякуємо, що Delta Medical дозволила нам провести це відео. Дай Бог нам всім хлопцям, щоб найшвидше ми отримали перемогу, і всі наші хлопці повернулись живі і здорові, і ніколи не страждали, і всі ми жили добрі і здорові. Дякую всім за увагу.
Дякую, дякую.
До побачення.
Бачите.